Ми вільні люди у вільній державі! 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 Армія захищає країну, студенти свій вибір! Армія захищає країну, студенти свій вибір! Ми маємо право обирати! Ми маємо право обирати! Ми хочемо навчатись тут! Ми хочемо навчатись тут! Саме тут наше майбутнє! Саме тут наше майбутнє! Ми проти приєднання до університету Франка! Ми проти приєднання до університету Франка!
Друзі, зараз ми ведемо пряму трансляцію з-під стін Львівського поліграфічного фахового коледжу Української академії друкарства. І саме тут сьогодні студенти вже вкотре вийшли на протест. Вони протестують проти того, що їх насильно хочуть приєднати до Львівського національного університету імені Івана Франка. Студенти проти, оскільки Українська академія друкарства – це вищий навчальний коледж, вищий навчальний заклад, який є, по суті, таким єдиним та унікальним в Україні, який готує студентів, який готує студентів та фахівців займатися поліграфією та якраз її вивчати, і, по суті, інших аналогів в Україні немає.
Поки країна бореться за право свободи, ми змушені боротися за право вибору.
Сьогодні на протест вийшли як студенти коледжу, так і е, викладачі. Е, Хочу нагадати, що ми вже робили матеріали про, е, про якраз протест студентів, протест викладачів проти приєднання Української академії друкарства та коледжу від Академії друкарства до Львівського національного університету імені Івана Франка. І а, хочу сказати, що
Мовчить, а ми не будемо!
якраз ректора Української академії друкарства не попереджали про те, що їх хочуть приєднати, тобто приєднання відбувається а, таким а, методом, тобто без попередження. А також виносили це рішення на засідання Кабміну, але в підсумку це питання було знято з порядку денного. Тобто наразі доля поки невідома, але студенти вже вкотре виходять на мітинг. Вони виходили як минулого тижня, так і виходили два дні тому в суботу. А вони протестували перед оперним театром. Студенти хочуть, аби їх почули.
Ні мовчанню! Ні мовчанню! Нам важливо де навчатися! Ми обрали Львівський поліграфічний коледж! Нам важливо де навчатися! Ми обрали Львівський поліграфічний коледж!
А чому сьогодні вийшли студенти Львівського поліграфічного фахового коледжу Української академії друкарства? Це тому, що саме цей заклад фахової передвищої освіти, він готує фахівців для видавничо-поліграфічної галузі за шістьма освітньо-професійними програмами, що охоплюють усі етапи творення книги та опрацювання найрізноманітнішої інформації. Тобто, з цього можна сказати, що саме цей заклад вищої освіти, заклад освіти, якраз він готує фахівців, він єдиний в Україні, хто готує фахівців друкувати книги, обробляти їх і якраз їх випускати у світ. Аналогів такому вищому закладу в Україні, нагадую, фактично немає.
Ми поважаємо університет імені Франка, але в нас історія своя! Ми поважаємо університет імені Франка, але в нас історія своя!
Також під ризиком реорганізації освітніх закладів від Міністерства освіти і науки України без роботи якраз можуть залишитись десятки співробітників якраз цього фахового коледжу та Української академії друкарства, які щодня працюють у цьому коледжі та в Українській академії друкарства. Також студенти на своїх сторінках у соцмережах написали, що реорганізація даного навчального закладу суперечить нещодавнім заявам міністра освіти Сергія Шкарлета. А я процитую його слова, що він вважає неприпустимим порушувати питання скорочення, об'єднання або іншої реструктуризації закладів вищої освіти до закінчення війни, тому що це долі людей. Тому будь-які зміни мережі Тому будь-які зміни мережі вважаю передчасним, будь-які розмови в частині зміни і заклади стосовно зміни в освітній мережі вважаю освітнім мародерством. А це слова якраз Сергія Шкарлета, міністра освіти і науки України. А сьогодні ж протест відбувається на площі Митній. До цього він відбувався перед оперним театром. А студенти виходять на вулиці міста, на вулиці Львова для того, щоб їх почули, для того, щоб привернути якомога більше увагу. А також можна було бачити в соцмережах їхні ролики про те, що вони проти освітньої реструктуризації і проти приєднання Української академії друкарства до Львівського національного університету імені Івана Франка.
Ми хочемо навчатись тут! Ми хочемо навчатись тут!
Зараз запитаємо студентів, що вони думають про таку реструктуризацію освітніх навчальних закладів. І спробуємо викладачів.
Наша мрія – поліграфія! Наша мрія – поліграфія! Руки геть вон від ОДУ! Руки геть вон від ОДУ!
Скажіть, будь ласка, особисто для студентів, як ви просуваєтеся?
М, Якщо е, ОД приєднають до ел ен у, то це буде погано для нас, тому що, по суті, ми являємося єдиним е, друкарським е, навчальним закладом вищим в Україні, і ми маємо свою історію, і ми маємо її зберігати. А якщо ми об'єднаємося, ну, Навіщо втрачати такий прекрасний навчальний вищий заклад, як УАД?
Скажіть, будь ласка, от, е, власне, вам треба буде якісь здавати екзамени, можливо, вступні, щоб приєднатися до таке казали, що чи.
Е, да, якщо не помиляюсь. Не пам'ятаю, хто сказав, ходили слухи про то.
Як ваші звуть, будь ласка? Як вас звуть?
Катерина.
А прізвище?
Мать.
Дякую вам дуже.
Так, ви почули думку однієї студентки, зараз підійдемо ще до іншої.
Добре?
Добрий день.
Що скаже пару слів?
Давай.
Чудово. А, для початку якось правильно представити. Ім'я та прізвище.
Пушкевич Боже.
Тож, власне, якраз що саме знаєте?
Нам дуже важливо, щоб ми залишилися неприєднаними, адже ми обрали саме Львівський поліграфічний коледж, ми хочемо навчатися тут.
А вам казали, що буде в разі об'єднання? Можливо, вам треба буде здавати ще якісь екзамени додаткові, що, можливо, ваші спеціальності якось змінилися.
Ми, ми обрали саме журналістику. Ми не хочемо, щоб потім ми, нам довелося... Ми не хочемо знову здавати іспити, ми не хочемо ще раз проходити цей важкий етап. Ми хочемо навчатися тут. МОН не може заборон... МОН не може змінити наш вибір.
Дякую.
А скільки сьогодні вийшло от на акцію протесту?
Близько до двохсот людей.
Усі студенти, близько двохсот людей. Але нас набагато більше, і ми усі готові боротися за спільну ідею.
Це сьогодні вийшли студенти коледжу, так? А Української академії друкарства.
Так.
Угу.
Як ви правильно сказали? Вашу думку якраз щодо цього приводу.
Моя власна думка, ну, під час воєнного стану я вважаю взагалі неправильним піднімати таке питання. В МОН і, ну, УАД завжди був як відокремлений структурний підрозділ, ну, та якби по своїй спеціальності. Я вважаю, що для нас, для України зараз важливо мати от таке окреме іменно по видавництву, по поліграфії. МОН не має права забрати в студентів можливість на висловлення свого вибору, висловлення своєї думки.
Дякую.
Дякую вам.
Навчальний заклад.
Е, Журналістика, видавни- видавнича справа та редагування.
Яка? Який курс?
Перше.
Скажіть, будь ласка, для вас що за особисто, якщо приєднатися до
Е, ну, я вибирала саме цю е, спеціальність, я не хочу її змінювати, адже я думаю, що після об'єднання буде скорочення, можливо. Я не хочу цього. Вибирала саме це. Змінювати думку не бажаю.
А скорочення навчальних програм чи викладачів?
М, Можливо, ми не знаємо.
Як вас звуть?
Мулик Марія.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, чим цей е, коледж унікальний в Україні?
В нього є своя історія. Навіщо її змішувати з історією університету імені Івана Франка?
А скільки е, років?
п'ятнадцять.
Дякую. Ні, маю на увазі коледжу скільки років.
Е, дев'яносто вісім ро-, дев'яносто два роки.
Дякую. Так, зараз
Чи окуляри, чи, чи...
представника від викладачів послухаємо.
Мені, мені, напевно, зручніше, я думаю, тільки щоб кліпу не було.
Так, нормально, нормально.
Ага.
Так. Як вас правильно представити, будь ласка, ваше ім'я, прізвище та посаду?
Е, е, Директорка В С П Львівський поліграфічний фаховий коледж Української академії друкарства, кандидат філологічних наук Хомчак Леся Миронівна.
Розкажіть, власне, як дізналися про це об'єднання, так, і що воно означає для вас?
Це було абсолютним шоком для нас, оскільки в понеділок минулого тижня ми у повідомленні від Андрія Черних у Фейсбуці, уявіть собі, ми побачили таку інформацію, що найближчим часом МОН е, прийме е, рішення, навіть точніше, уряд прийме рішення за ініціативою МОН про приєднання Української академії друкарства до Львівського національного університету імені Івана Франка. Був повний шок для мене, був повний шок для працівників Української академії друкарства. І ви розумієте, що дуже цікаво. Наступного дня ми побачили проєкт урядового рішення. І там дуже цікаве формулювання. В одному із чотирьох пунктів всього-навсього написано так, що студенти Української академії друкарства та її відокремленого структурного підрозділу стають студентами Франкового університету та його структурних підрозділів. Чому у формі множини? Оце мене насторожило. Це означає, що наших студентів розкидають по різних освітніх структурах. Тоді буде абсолютно знівельовано специфіку нашого навчального закладу. Тоді абсолютно буде зруйновано і розмито усі ті майже столітні традиції підготовки поліграфістів, працівників різних видавничих структур, різної різноманітної інформаційної сфери. Власне, тому ми абсолютно проти. Я не знаю, чи взагалі спільнота львівська, загалом українська, знає про те, що ми єдиний спеціалізований в цілій Україні заклад фахової передвищої освіти, який готує фахівців для видавничо-поліграфічної сфери. І, власне, готує фахівців за всіма етапами підготовки книги і опрацювання найрізноманітнішої інформації. І, власне, дивує ще одне: в державі війна.
Наші хлопці захищають нас від Росії, а ми ось тут маємо захищати наш навчальний заклад від якихось нерозумних ініціатив Міністерства освіти і науки України. І, власне, виглядає, що Міністерство освіти і науки України абсолютно не розуміє, що книга і книгодрукування є тим фактором, що формує націю. І мудра, правильна інформаційна політика – це основа національної безпеки держави. Ви знаєте, я би, наприклад, зрозуміла, що таке може відбутися десь на болотах, даруйте за сленг. Коли люди безвольні, вони не здатні на якусь ініціативу. А ми вільні люди вільної країни, ми постійно повторюємо це студентам. І наші студенти, власне, самі хочуть вибирати, де вони мають навчатися і що вони мають, власне, вивчати. І ініціатива МОН видається нам просто освітнім мародерством. Ну, власне, ще хочу навести один факт минулотижневий. дев'ятого листопада традиційно в День української писемності та мови ми писали в коледжі диктант. У нас не було можливості під'єднатися, технічної можливості під'єднатися в коледжі до всеукраїнського радіодиктанту, і ми вибрали тексти Сергія Жадана. І там ніби сказано про нашу ситуацію, хоча, направду, Сергій Жадан мав на увазі загальноукраїнську ситуацію. Там йдеться про те, що ми приречені на майбутнє. Більше того, ми відповідальні за майбутнє. Ми відповідальні за майбутнє тих дітей. Ми відповідальні за майбутнє української книги, українського інформаційного простору. До всіх теперішніх студентів, до всіх колишніх студентів, до їхніх батьків, до працівників видавничо-поліграфічної сфери, інформаційної, медійної сфери, щоб ми об'єдналися і захистили єдиний спеціалізований поліграфічний навчальний заклад.
А що з цього приводу каже сам МОН? Як він про це рішення?
Мовчить. А МОН мовчить, а ми не будемо. Я підтримую, власне, те, що скандують наші студенти. МОН мовчить. Поки що не було жодної реакції, абсолютно ніякої реакції, хоча Академія друкарства, і вже сьогодні і ми, ми намагаємося кричати, ми намагаємося е, залучити громадськість до тієї проблеми, яка зараз має місце під час війни в нашій державі. І ви знаєте, дуже ще цікаво, не хочеться про таке думати. А може, направду, справа в приміщенні, центр міста, Приміщення початку сімнадцятого століття, яке утворює єдиний комплекс із колишнім костелом, зараз музей Пінзеля. Дуже гарне місце, що приваблює, особливо після відремонтованої, того, як було зроблено ремонт площі Митної, е, приваблює туристів, приваблює мешканців Львова. Можливо, це і є причиною того, що нас хочуть розпорошити, бо видається на те, що ми можемо бути розпорошені по різних структурах. Тому тримаємо освітянський фронт і разом переможемо.
А минулого тижня я знаю, що це питання було знято з засідання Кабінету міністрів.
Було знято, але воно не скасовано, воно призупинено.
Чи є вже якісь результати?
Розумієте, те, що ми маємо за своєю інформацією, воно відкладено, воно відтерміновано, але воно не скасовано. Тому ми мусимо бити на сполох, бо якщо не ми, то ніхто. Шевченко що сказав? Борітеся, поборете, вам Бог помагає. І я дуже хочу, аби і Бог допоміг, і спільнота, і громадськість так само.
Зв'язано це, можливо, ще з університетом Франка. Що вони скажуть з цього приводу?
Вони також були поставлені перед фактом тільки в понеділок.
Мгм.
Уявляєте?
А як би взагалі мала відбуватися реорганізація навчальних закладів? Мали би якісь бути громадські слухання?
Я, якщо чесно, якщо я говорю з точки зору не студентської, а з точки зору керівника, нехай невеликого коледжу, але коледжу, який має майже столітню традицію, то я би бачила це таким чином. Насамперед, Міністерство освіти і науки має підготувати стратегію реорганізації навчальних закладів чи освітніх закладів у всій Україні. І, відповідно, потім прозоро дотримуватися процедури отої реорганізації. Я, я розумію, в державі війна, потрібно економити кошти, потрібно оптимізувати різні освітні структури. Оптимізувати не означає руйнувати. Ну і, звичайно, це має бути винесено на обговорення. Чому кожне положення, яке нам пропонують, воно перебуває на громадському обговоренні? Ми маємо право, право долучитися, ми маємо право е, щось змінити, ми маємо право щось скасувати у тому положенні. А тут виглядає так, що нас просто, не питаючи, ставлять перед фактом. І ви знаєте, знову ж таки, це абсолютно суперечить у тій позиції, яку ще недавно, якщо не помиляюся, у травні наш міністр Шкарлет озвучив. Він сказав про те, що під час війни Ніякої реструктуризації, ліквідації навчальних закладів не буде, бо це люди. І постраждають люди. І він це сам назвав освітнім мародерством, якщо би такий процес відбувся. А що тепер? Минає буквально кілька місяців від травня до листопада. Що змінилося тепер? А тепер це не освітнє мародерство. Я ще дбаю про своїх працівників. Ви знаєте, в тих чотирьох пунктах урядового проєкту жодного слова не сказано про працівників. Там нема такого просто пункту. Я дуже хвилююся за те, що оті десятки отих наших співробітників просто залишаться без роботи. А це віддані люди, це люди, які кожного дня роблять той навчальний заклад фаховим, інтелектуальним, людяним. Вони іноді працюють всупереч обставинам, а не завдяки. Ми дуже хочемо працювати. Ми дуже хочемо допомагати Збройним силам України, хто чим може. Ми не хочемо воювати і оборонятися. Бо це дивно виглядає в сучасній Україні, в період війни особливо.
Дякую.
Дякую. А тут ще також є ведуча Української академії X, яка виходила на телеканалі ен те а, студентка поліграфічного коледжу Мар'яна Гірняк. Зараз ми з нею також поспілкуємося.
Андрій. Андрій.
Може, на фоні
Так, так, звичайно.
Як вас правильно представити, будь ласка?
Мар'яна Гірняк.
Ви студентка якого курсу, так?
Так, я студентка четвертого курсу видавничої справи та редагування. Це журналістика.
Власне, скажіть, якраз ваша позиція з цього приводу, з цієї ситуації?
Я можу сказати лише те, що наш коледж, він є унікальний і за своїм спрямуванням, тому що це єдиний поліграфічний заклад, який готує фахівців із галузі такої, як видавнича справа і редагування у цілій країні. Тобто ми не обмежуємося винятково Львовом, це не локальний заклад. І я можу сказати, що він є унікальний і за своїм спрямуванням, і за викладацьким складом, і за те, як тут викладають. Тобто тут побутують україноцентричні цінності, тут йдеться про книгу, а книга – це прекрасна зброя проти ворога. Зброя в нас тепер це не тільки джавеліни, а й знання. А знання – це надпотужна зброя.
Тобто ви кажеш, боїтеся того, що якщо приєднаються до ЛНУ, то це все втратиться повністю.
Якщо нас приєднають до ЛНУ і нас, і Українську академію друкарства, то буде знівельовано нашу історію і буде знівельовано наш фах, тому що цей фах єдиний в Україні. І я не певна, що його збережуть так, як має бути.
Якщо е, який це по рахунку протест, так, я знаю, що в суботу був е, також протест, і якщо, наприклад, вас сьогодні не почують, так, можливо, готові їхати е, виборювати свої права під Міністерство освіти.
Це вже другий протест. Перший протест був у суботу вісімнадцятого нуль нуль біля оперного театру. Тепер це другий протест студентсько-викладацький. Якщо нас не почують, ми будемо робити радикальнішими методами, тобто це буде студентська петиція, це буде звернення до гори. Якщо нас там і досі не почують і не відповідь, ніяк не відреагують на наші бажання, то ми будемо продовжувати. Ми готові боротися до кінця, тому що це наш коледж, це наші знання, це наше майбутнє.
А чи правда, що зараз МОН в соцмережах блокує якраз коментарі під дописами, так?
Так, якщо ви публікуєте сторі на кшталт, що ми руки геть від УАДу, що ми проти приєднання, вас блокують. Це правда.
А якщо все ж таки приєднають насильно, там, можливо, чи готові бойкотувати, чи я не знаю, якісь там...
Так, ми будемо готові пікетувати, тому що ми готові боротися до останнього. Бо за як ми сильно розуміємо, наскільки для нас це важливо. Це тяглість поколінь. Цей коледж, він має близько ста років. Спочатку це був монастир, тобто ми знаємо і свою історію, ми знаємо, для чого ми працюємо, ми знаємо, для кого ми працюємо, і ми розуміємо, що це винятково наше майбутнє і це успішний внесок в перемогу України.
Добре.
Дякую.
Так.
Дякуємо. Так, ось почули коментарі директорки, коментарі студентів поліграфічного коледжу.
Так,
Я ж нагадую, ми ведемо нашу пряму трансляцію з площі Митної, з-під стін Львівського поліграфічного фахового коледжу Української академії друкарства. Сьогодні тут студенти та викладачі протестують проти а, такого насильного приєднання до Львівського національного університету імені Івана Франка. А за словами як студентів, так і викладачів, минулого тижня їх а, поставили перед фактом про те, що а, вони їх приєднують до а, університету Франка, а, тобто жодних обговорень, жодних а, якихось, а, якихось нарад стосовно того, що їх приєднають, не було, їх просто поставили перед фактом. Також про те, про приєднання не знали, не знало і керівництво Львівського національного університету імені Івана Франка.
Як ми почули від студентів та від викладачів, вони готові стояти до кінця. Якщо їх все ж таки не почують, вони будуть далі протестувати. І нагадаю, це вже другий протест. Перший відбувся у цієї суботи перед оперним театром на проспекті Свободи. Саме там студенти ввечері протестували та якраз висловлювали своє слово, висловлювали свої думки про те, що вони не хочуть насильного приєднання, вони хочуть навчатись у своєму навчальному закладі, який має майже вже столітню історію. Також нагадаю, що це унікальний заклад вищої освіти в Україні, який готує студентів, який готує фахівців, які якраз можуть друкувати, можуть розробляти книгу. А ми знаємо, що книга – це слово, і століттями українську книгу хотіли знищити, але її не знищили. Можливо, і завдяки якраз роботі фахівців, навіть неможливо, а швидше за все, роботі фахівців, які якраз і були випускниками цього коледжу Української академії друкарства. Ми будемо і надалі слідкувати за цією темою. Дивіться нас у соціальних мережах. Я нагадую, підписуйтесь на YouTube канали «Говорить Великий Львів», телеканал ен те а. А також ми є в Телеграмі, ми є у Фейсбуці, ми є взагалі у всіх соцмережах, TikTok, Twitter. Підписуйтесь, ми будемо далі слідкувати за цією темою. І також хочу сказати про те, що, як наголосила студентка коледжу, якщо студенти публікують дописи із, із таким хештегом «Руки геть від УАД», а так, тобто ці дописи чомусь їх блокують. Навіть вони підозрюють, що це якраз може блокувати і Міністерство освіти і науки України, а от, зокрема, міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет нещодавно, нещодавно сказав, що жодної реорганізації закладів, тобто насильної реорганізації закладів вищої освіти в Україні у час війни не може бути. Ось така ситуація.